Підготувала для вас нову порцію слів, вивчення слів у контексті, Word Patterns, рівень бі один, тема номер один. Для початку поясню, що таке Word Patterns. В англійській мові є значна кількість шаблонів слів, їх називають Word Patterns. Знання та розуміння цих слів має важливе значення для розвитку навичок спілкування та здібностей оперативного використання мови. Word Patterns представляють собою поєднання певних частин мови, наприклад, дієслів, іменників, прикметників з певними прийменниками. Саме тому для вас підготовлено курс, який дозволяє швидко запам'ятовувати такі стійкі вирази для вірного застосування у контексті. Підхід поєднує графічні образи та приклади застосування конструкцій на практиці. Тож давайте розпочнемо розглядати нові слова. Перше слово capable of. Перекладаємо як мати змогу робити щось. І приклад з ним. Are you capable of swimming for two hours? Ти здатний плавати дві години? Наступне слово talented at. Перекладаємо як талановитий в чомусь. І приклад. She is really talented at painting. Вона дійсно талановита в малюванні. Далі наступне слово cheat at. Перекладаємо як шахраювати у карти. І приклад. He never cheats at cards. Він ніколи не шахраює в карти. Наступне слово cheat in. Перекладаємо як списувати на екзамені. І приклад. She didn't cheat in the exams at school. Вона не списувала на іспитах у школі. Далі confuse something або somebody with. Перекладаємо як переплутати. Тобто може бути щось з чимось або когось з кимось. І приклад. He has confused her with someone else. Він переплутав її з кимось іншим. І останнє слово на сьогодні continue with. Перекладаємо як продовжувати робити щось, наприклад. Continue with reading a book, please. Продовжуй читати книгу, будь ласка. Сподіваюсь, вам сподобалось та було корисно. Якщо корисно, очікую ваших лайків та підписуйтесь на наш канал та додавайтесь до телеграм-каналу. До нових відео!